Йоу, народ, з вами знову Grand, і в нас сьогодні продовження турніру від каналу Простір. Граю я з Хаймерсом, попався все-таки на нього. Хаймерс виграв у Соні 2-0, точніше 1-0, і зараз я буду грати з Хаймерсом. І вже другий етап цього турніру — це Best of 3. Тобто у нас з Хаймерсом зараз буде 3 або 2 гри. Тобто або 2-0, або 2-1. Тут вже дивлячись, хто з нас виграє. Має бути щось цікаве. Я забанив знову Україну, тому що я не впевнений в своїй грі за Україну. Хаймер забанив Польщу. На вибір нам випала Англія, Португалія та Алжир. І Хаймерс обрав Англію, я також обрав Англію. Будемо грати однією нацією. Якось так буде, мені здається, комфортніше. Угу. Ми по боки дві до одного. Непогано. Буду грати. Не знаю поки що ще, але 100% буду грати в гармати. Хаймарс любить рашить, і цей раш треба зупиняти. <clears throat> Хаймарс перший на ринку. По факту це плюс. Точно не мінус. Так, МЦшки я запустив. Тут важливо буде прокачати дуже швидко золото, тому що стайні дорогі. І ось і ще знайшов. Дві, сюди дві. І ще давайте одного сюди, одного сюди. Ще по факту треба двох. Так, МЦшки запустив. Треба буде важливо це прослухати. Прослухати, що там у Хаймерса. <clears throat> У нас тут четверо, так? Давайте п'ятого. І. Так, це на двійку. Собі позначили одиничка ринок, два у нас академія і три казарми 17 століття. І важливо, певно, що зразу розкинути такого засланого мушкетера до Хаймерса в базу. Подивитися, що там робиться.
Так, це є. 4 барабана. Також важливо. Хаймарс може не пропустити. Ну, я не чую, щоб там був швидкий дип. Це вже плюс. Дерево жахливе. <clears throat> Да, дерево дуже жахливе, але прорвемося. Так, вони добувають і воно ще буде якісь ще займати, але я сам не знаю, яке. Так, зараз цим буду будувати першу стайню. Золото качну. Їх відправлю на інше дерево. Певно, що поставлю тут і тут склад. І точку збору відразу і перенесу туди. Можна ставити зараз і другу відразу. Але також не забуваємо, що нам треба займати шахти. І надважливо. Ставлю. Займаю. Тут у нас 21 <clears throat> селянин. Можна ще зайняти. Ну, грає він, здається, в мух. Це плюс. Страшно не буде. Можна там сильно не гнатися за гарматами. Але вони потрібні, вони важливі. Так, це добувається, це добувається. Золото качається. У нас єдиний такий пагорб є, від якого можна буде відштовхуватись, все інше лажа повна. Давайте ще цими займу також шахту.
Ну, не схоже на те, щоб щось би зараз із дії показував Хаймарс. Зміні, так сказати. Робить він поки що те ж саме. Золото у нас добувається. Що з шахтами? Чому тут так мало селян? Затягувати також не потрібно. Треба робити фулкач і на цьому закінчувати. Чим більш буду затягувати, тим буде гірше по факту. А і паркан. Паркан — це важливо. Ну і дип, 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 дип. Треба буде побудувати дип. І вже його прям треба будувати. <clears throat> Дип є. Ресурси збираються. Зараз я побудую. Або ж взяти, можна побудувати, в принципі, це нормально буде. І селянів треба розкинути трошки на побудову всього іншого. Золота не вже багато, це вже добре, але нам зараз не дуже є куди його реалізовувати. Це не добре. 400, 6700. Ну, зараз якраз підійде і можна буде взяти підкову. А реалізувати золото можна ось так, в принципі. Нам ресурсів має вистачати на все. Пізня підкова за Англію. Трошки таке собі, якщо чесно. Зараз ресурси підійдуть, можна буде щось будувати інше.
А, не увімкнув, оце помилка. Це критична може бути помилка. Ставлю ще одне ардепо. Зайвим точно що не буде. Хаймерс легенда, до речі. Факту. Козачки вже можна і назвати. <laughs> Мало бере участі в турнірах, але дає гарний бій всім. Не можу сказати, що він готується до якогось рашу. Який не який, але млин піде сюди. Не знаю, що там по коням вниз. Мало, але що зроблю. Угу, він все-таки рашить. Він все-таки рашить. Це просто гарний рейд від Хаймерсу. Певно, що це просто гарний такий рейдик. Ні, ну, хорош. Що сказати? Молодець. Це він вміє.
Ну, тут ще якось пробігло. Треба виводити селян, щоб перерізати цю січку. Втратив селян, але не втратив шахту. Цю, на жаль, втратив. Ну це не страшно. Це не страшно. Так, і ліміт стоїть, оце страшніше. За будь-що. Та, неприємно, що я повтрачав шахти. Де треба завести. Не знаю, що він робить, але мене це лякає. Багато селян ФКшить мене. Формочку зробити з гарматок.
Та й треба займати, певно, що залізні золоті шахти на нейтралях. Я обрав століття замість фулкачу. Треба виправляти. А ресурсів мені має вистачити, щоб зараз зробити той самий фулкач. Хаймерс красава. Розконтролює. Я все не встигаю. Тупо не встигається все.
Мішечки є, треба далі щось думати. У мене знов ліміт стоїть, оце саме гірше. Чи не встигаю типу ліміт відновлювати. Боже, куди поїхали гармати? Чуть не прогадав гармати. Це був би реально мемчик.
Ну, прикольна гра, до речі, виходить. Та я б сказав би, важка доволі. Напружена як мінімум. Ну, в мене поки що ситуація, таке враження, що краще. Побачимо, що з цього всього вийде. Аби не втратитися в своїх заборах, так сказати. Аби не померти в своїх парканах. І знаєте, що я вам скажу? Що мені треба ще прокачувати шахти. Вроді краще приймаємо.
Ну, прикольна гра виходить, дуже. Дуже така цікава. Хаймарс всю гру розконтролював. Прям напрягав занадто жорстко. Ну, так як я тільки сів грати, то важкувато було. Важкувато було сконцентруватися на чомусь. GG. Перша гра виграна. Фух. Хай Марс. One game. First game. Чому? Чому він каже 2-0? <laughs> Це виходить, що <laughs> гра закінчена 2-0. Хаймарс здався. Не захотів грати другу гру. Ну, окей. Тому я проходжу далі, і далі мене чекає хтось з пари Midnight Weber. Я так розумію, або ні, я правильніше вам скажу. Ага, дивіться, там буде грати Демон проти Вебера і Midnight проти Мацуни. Тобто хтось з цих чотирьох мене чекає далі в раунді 3. Тому, народ, дякую за перегляд. Поставте вподобайку, підпишіться, хто ще не підписаний. Хаймарсу дякую за гру, було цікаво, було прикольно пограти. Шкода, що не змогли зіграти другу гру. Я думаю, було б не менш цікаво. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі і sorry за кучу помилок, які я роблю в катці. <laughs> Тільки сів грати, так що звертайте уваги. Всім до зустрічі.